Одного разу в одному селі в ставку завівся сом. Та такий здоровий, що у Вальки з крайньої хати втягнув бика. Люди казали, кілограм з триста. І от одного разу один рибак вирішив його впіймати. Взяв з собою червей кілограм десять, кохве літрів п'ятдесят. Приїхав вночі на ставок, закинув вудки, сів і став ждать.
Привітулі всім! Сьогодні максимально раптова пригода <laughs> получилась. Сам не зрозумів, як опинився в машині з загруженими речами. Знаєте, в моменті в очах потемніло, приходжу в себе, вже їду на рибалку. <laughs> Таке буває, таке буває. Та короче, сьогодні експериментальна рибалка, так що я не знаю, чим вона закінчиться, бо е, я ж кажу, сидів-сидів, е, скучав, а потім подумав, чого я скучаю вдома. Набагато веселіше скучать на рибалці. Ох ти, дорога тут на Павлиш. Ой-ой-ой-ой-ой. Нові ями появились, якщо будете їхати в цю сторону, майте на увазі. Так от, експериментальна рибалка на сома, на самяру, здоровенного, мощного, крупного самяру. По факту, звісно, який попадеться, якщо попадеться взагалі. Так що, друзі, мчим, мчим на рибалочку і побачимось уже, опа, копи. Гляньте, яка красотища. О, бачите, <laughs> карапи біснуються, бачили? Шльопаються, пригають. А при... Ну тут немає крупних карапів, тут така два-три. І от, і орендатор каже, що будуть задалбувати, бо я на черв'яка сьогодні, ви поняли, гляньте, купив здорового, здоровенного черв'ячелу.
О, ось такого гляньте. Ну такий пацанський іменно черв'ячок такий. Може. Ну, подивимося, що воно буде. По оснастці в мене, дивіться, що в мене по оснастці. Тупо купив в магазині, там щось сто п'ятдесят гривень. Поплавок отакий, два гачка в кембрике. І тут така розводка для... Чесно кажучи, ну, наскільки воно хороше, там погане, я не шарю вообще в сомячій риболовлі. Ну, от слова абсолютно, ну, даже ні капельки не шарю. <laughs> О, тому купив готові. Ну, в мене є там, я типа пов'язав поводки сам. Ну, типа, може там одну оснастку попробую саморобну. Ну так, ну ця виглядає так, наче, наче буде працювати. Але подивимося зараз, як воно взагалі буде працювати. Будемо тепер, о, уже піймав себе за жопу. Все. І оснастка, оце мені ще подобається, не треба, ну, быстро, швидко. Все, може того, що я так отношусь до нього на пофігу. Коротше, ви бачите, сонечко вже заходить, вже вісімнадцять, вісімнадцять там з малесеньким. Ух, ну такі черві мощні, класні. Не знаю, як вони сому сподобаються. По три черв'ячка якраз на гачок. А що це, коротше, що типа сом вусиками нащупує метал. І, ну, того треба, типа, в кембрик ховати оцю всю оснастку і крючки, щоб металу відкритого щось прям під берегом шльопається. Щоб не було відкритого металу. Типа, це правда, неправда? Якщо ви шарите по сому, напишіть, будь ласка, в коментарях. І взагалі, підпишіться і поставте поки лайкос, поки я оце, ну, поки я оцього черв'яка мучаю. Та й будемо закидуватися, бо без підписки і без лайкоса, воно ж, знаєте, сом не клює абсолютно. Так, со шнуром незвично кидать. Йолки-палки, ще й напальчник не взяв. Блін, так стрьомно, стрьомно. Ну таке жиденька оця історія трохи. Не ротпот, конечно, не ротпот. Чекаємо того самого самяру. Все, друзі, е- дальше те саме, по кругу заряджаю дві палки, закидую, якщо що, включаю камеру і ви все, все в деталях побачите.
Дивіться, яка офігенна штука. В ній, правда, міста маловато. Ну як маловато? Ну, маловато. Якщо на одну ніч, то нормально. Якщо на якусь длинну сесію, що там треба, щоб якісь речі лежали, то маловато. Раз. І тут крючок зачіпляєш. Все. І десь так вона буде. От і все. Тут такі резинки з цієї сторони, бачите, з колечками. Розкладушку всередину. І добрий вечір, малята. І можна спати лягати. Чотенько. Тепер розкладушечку раз. Раз. І будемо спати. Офігенно. І спальничок туди заряджаємо. І щоб комарі не налітали, закриваємо. Все, тут в мене поряд з палаткою стоїть. Павербанк стоїть. Ось так от. Щоб якщо вночі покльовка, вибігаєш, включаєш світ, світ пам, і нам з вами все видно. Дивна була затея. Цікаво, клюне що сьогодні чи не клюне. Ну, тільки десь восьма чи дев'ята вечора, десь так. По ідеї, е, ну, зараз якраз от саме до дванадцятої, да, там, чи до котрої, там, до двох сом клює, я хрен його маму знаю, коротше, того сома.
От. Ну, буду сидіти, буду сидіти, я не знаю, часов до двох, а потім спать піду, поки дров якраз в мене має вистачить, так потихонечку костерчик невеличкий буде горіти. Так от про що, я спілкувався з власником ще минулого разу. Пам'ятаєте, якщо ви мій е, відос там дивились, е, флетфідер, там щось про флетфідер відос. Якщо цікаво, подивіться, я на цьому же ставку був, е, ловив на флет коропів. Коропів тут маленьких багато. Так от, мені тоді орендатор казав, що запускав, спеціально запускав сомів сюди, щоб соми вибили плотву, там оцю всю краснопірку, короче, карася, щоб оставався чисто короп. А по итогу получилось так, що, ну, сом так обнаглел, і він не може його ніяк тепер <laughs> вивести, цього сома. Остається чекати, поки цей сом знайде один із наших гачків. Може, і довго доведеться чекати. Може, вообще не повезет. Це рибалка, типа, ну, як казино, знаєте. <laughs> Тоже визиває залежність, причому таку крепку залежність визиває. Сидиш потім, просто дивишся, як придурочний, дивишся на той, чи поплавок, чи фідер, чи сигналізатор. І ждеш дива, дива. І от в короповій риболовлі все плюс-мінус, ну, плюс-мінус. Зрозуміло, там ти ставиш пятно, там ти розумієш плюс-мінус, як виглядає ставок, як ходить риба, питаєшся якось це пятно облавлювати, вичисляєш маршрути, по яким короп підходить на це пятно, перекриваєш ці маршрути своєю оснасткою, і воно клює, і красота, і в тебе покльовочки. То от зараз з сомом, ну типа його ж ніяк не приманиш до твоєї оснастки. Ніяк не приманиш. Та чекаємо на удачу. Що? Більше то нам, я зробив все, що від мене залежить, закинув на різні дистанції, на різні міста. Ну, типа воно там, там, там лежить, лежить. Лежить і чекає. А я сижу і чекаю. Піймати таку рибу, яку, знаєте, про яку будуть потім внукам ще розказувати, що от ваш дід колись такого, ну, таку рибу піймав, що, ну, короче, ви поняли? Із покоління в покоління, щоб ця історія передавалась потім, якого я трофея піймав. Оце, от, отаке, отаке мені хочеться. В общем, дров щось маловато я наготовив. Надо, мабуть, десь піти пошукати якусь кочергу.
Я дождався. Друзі, я дождався. Дві години ночі рівно на годиннику. І в мене як пірданула покльовочка. О-хо-хо-хо-хо-хо. О-хо-хо-хо-хо. Щось невелике. Невелике. Але, <laughs> але це покльовка, це сом. Фу, блін, мене я ж за я аж мандражка мене схватила, ви поняли? Надо фонарик. А, свет. Свет. Свет, друзі, свет. Свет, фонарик. Бляха-муха. І цей. Ё-моё. Надо тримати. Же ж його, бляха, фонарик, сука. Оце я возбудился, короче. Оце я возбудился. Ё-моё, це надо же ж... Ох, він рядышком, він рядышком, він рядышком, він рядышком. Надо ж вам камеру. Надо ж камеру вам сюда. Щоб же ви теж все бачили. Вон, ви бачите? Так, я погнав подсачить. Погнав подсачить. Тут ви бачите берег який. О, о, опа! Опа! Ха-ха-ха-ха! Сом! Это сом! Есть! Жабенямбар! О, та він невеличкий. Невеличкий. Гляньте який. Ха-ха-ха. Гляньте який. Пузатий такий. Щось їв, походу. Самяра, гляньте. Ну як самяра. І от що з ним робить? Отпускать, наверное, да? Ну це ж не годиться зовсім. А вуса які, гляньте, вуса які. От, і спрацювала моя саморобна оця оснастка, ту, що я щось тут накрутив, навертів. А оті е, з магазина, що я купляв, що я купляв, не працюють поки, але непонятно, ну типа, може і спрацюють. Та що, друзі? Ха-ха-ха!
Сомяра! Я ж казав, що буде сомяра. Два з половиною кіла. Е, не знаю, зав... я щас в бакан його вкинув, водою залью і зранку у орендатора спитаю, що, ну, типа, бо я, чесно, не шарю, це, ну, відпускний, чи домашній, чи вообще, може, він хоче, бо він тоді казав, що, ну, дохіра сомов у нього тут розвелось, і вони вже почали йому заважати. Якщо він скаже, що, ну, типа, ну, короче, скаже отпустить, отпустю зранку. Скаже, що не треба його відпускати, то, получается, заберу тоді додому. Не знаю, там і м'ясо, скільки там з нього, з того два з половиною, там м'ясо кілограм, мабуть, буде. Але сомік вкусний, я люблю соміка. От карапів не люблю, карасів не люблю, щуку не люблю. Шух, на сковородочку залітає. <laughs> Гарний сомік. О, два часа ночі, але одна покльовка. Але тим не менш, тим не менш, значить, ну, не такий я вже й поганий рибачок, якщо все-таки справився з цією задачею. Це мій перший такий сом великий, ви поняли? Це, ну, на даний момент це трофей для мене. <laughs> Бо я ловив, ну, таких соміків. Ну, коротше. Ну, а це прям уже сом. Ну, типа, ну, ну, сом вроде бы. <laughs> Понятно, що е, і побільших сомів бачили, але я не бачив. От. Короче, сейчас е, заряджаю опять черв'ячків, закидую туди ж. Може, ще цієї ночі я і по... Ого, там коропи пригають. Щось дивне відбувається. Дьоргає, дьоргає, дьоргає. В будь-якому разі вже четверта ранку, пора сматуватися. Опа! Чина! Опа! Хо-хо-хо! Така, ух ти, ох ти! Вяла така покльовочка, ви бачите. А там хтось, а там хтось! Ох, нарешті! Це такий, наче трошки більший, ніж попередній. Але теж невеличкий. Але теж невеличкий. Але слухайте, два! Два! Два то вже не один. Йолки-палки, а тут слизько вже. Ви поняли? Ох ти, глина. Єсть, єсть. Ну така вяленька, мягенька покльовочка.
Не такої я очікував від сома. Ну, теж такі. А що це? Сом? Чи що це вообще таке? А ну підожди, це щось. Амур. Як його винять? І вилізти, і не впасти. Опа. <laughs> Тут обрив такий. А це. <laughs> А це, а це і не сом. <laughs> О, оце я, ну, не розраховував. На ось цю от покупну історію з поплавком, з цією шляпою. Клюнув амур. Оце прикол так прикол. Значить, рибалка хороша, якщо на рибалці є риба. Ну, сумасшедша, ну сумасшедша риба. Не зря ж кажуть, що амур дурний. Ну, просто дурний. Погнали, відпустимо його. Віть. Оу, оце він плюхнув. Поплив. Ох, а вода тепла така в ставку. Гляньте на мої кроси. Ну це жесть. А це, якщо що, мої кроси, в яких я хожу по городу. <laughs> Буду стирати сьогодні. Коротше, мені сподобалось. Що, цікаво, цікаво. А висновки які? Перше, черв'я, нахер черв'я. Е, на черв'яка оце, я так поняв, що всю ні-, весь вечір і всю ніч, оце ж дьорг, дьорг, дьорг. Оце отакі ребята, як оцей амур, який останній залетів, е, карапи, карасі, отам вони того черв'я оббивають, обсмактують, надо постійно винімати, е, перенаживлять, перезакидуватися. Не сподобалось. Треба брати якусь класику, типа капустянка, там якась куряча, короче, потроха і так далі, і так далі. Короче, надо щось брати, не черв'я. Це перше. Друге, треба зв'язати нормальну оснастку. Якісь принципи для себе виділив. На наступний раз я зв'яжу вже свою нормальну оснастку, яка должна працювати. А, і ще що я подумав, що, мабуть, того соміка я зараз випустив у воду. Карась. Чи, а ні, це навіть карапець, ви поняли? Маленький карапець. І ось прикиньте, яку шкоду наносить, гляньте який. Карапець маленький, оце, походу, сом його виплюнув. Оце прикол, його ж не було тут, ви поняли? От вам і сом. А сом зачаївся, воно тихесенький, і сидить. Гляньте який. Блін, така розкраска у нього прикольна, подивіться. Яка офігенна в нього розкраска.
Дуже круто. Пузямба така. І верхній плавничок. Хе-хе-хе. А йому не треба великий плавничок зверху. В нього ось тут плавничок такий, що моя повага. І вуса мощні. Ну, блін, класно, я піймав сома. Даже в руки його брати не хочеться, він такий слизький і вонючий. Пощастило. Хавай дальше карасів. Чи кого ти там хаваєш. Па-па. Отже, друзі, дякую, що були зі мною. Дивились це відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Сподіваюсь, вам воно буде корисним. Як завжди, лайкос, підписка, коментар. Оці всі вещи. До нових пригод. Пока.